Я військовослужбовець військової частини тридцять п'ятдесят шість Національної гвардії України міста Херсон, позивний мій Юрчєло. В гвардію України я потрапив ще в двадцять першому році, проходив строкову службу тут, а потім почалась війна, і через три місяці після початку я підписав е- контракт. І проходив службу в цій частині вже за контрактом. двадцять четвертого лютого у нас в частині пролунала тривога. Ну, спочатку всі подумали, що це як завжди навчально, що зараз там побігаємо, потренуємося і далі будемо собі займатися своїми справами. Ну, але вже в ході дій вияснилося, що Російська Федерація справді на нас напала, і що це все не навчання, а реальна війна. Почнеться війна, я навіть уявити не міг. А ти, тим більше, що я на ній окажуся взагалі. Я себе не уявляв тут. Ну, якби мені в дев'ятнадцятому році, коли я з школи випускався, хтось сказав, що там, в двадцять другому році ти будеш на війні, я б сказав, що ну, у нас з головою все добре. Якось так вийшло. На початку було страшно, тому що це щось нове, ну, до такого, як таке життя не готово, не готувало. І всі дуже переживали, хвилювалися, але з часом звикли і якось боремося з цією, цією агресією, цим страхом. Почався обстріл нашого блокпоста, тоді було такі змішані відчуття, тому що мені було страшно, а наш старший блокпоста сидів і сміявся. Я просто тоді не розумів, що відбувається. Тобто, з одної сторони, і, і страшно, і смішно, і це все змішані емоції. Саме тяжче в ротації – це, напевно, морально себе підготовити. Просто, що ти туди їдеш, тобі треба приготуватися, щоб коли ти попадеш уже туди, щоб якщо станеться якась нештатна ситуація, щоб ти просто не розгубився і знав свої подальші дії. Тобто перед виїздом ти як мінімум себе морально настраюєш, продумуєш кожні свої дії там, в вільній ситуації, і вже відправляєшся. Найтяжче, напевно, добратися на позицію, а саме проще, саме проще, саме радісне назад виходити. Там вже все одно. Ти вже летиш на крилах щастя назад, бо знаєш, що їдеш туди, де буде спокійніше, де можна відпочити. Одна ситуація була, напевно, саме така стресова для мене, що я вперше так відчував себе недобре. Це на одній з ротацій, коли загинув наш побратим. Тоді, ну, напевно, дня два-три я збирався до думок, не міг прийти в себе, тому що хоч він від нас і був там на, на, на багато позицій далі, але ми просто кожен розуміли, що на його місці міг будь, будь-хто з нас.